У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Рождество нам нужно, я думаю, для какого-то позитивного настроения, для натхнення, да, по-украински, на следующий год. То есть этот праздник дает нам позитивное настроение на весь год.
Как бы да, нужно. Ну, не знаю, мне без разницы. Рождество это или Новый год. Просто что выходной праздник, можно погулять, отдохнуть.
Но это же традиции еще наши бабушки, дедушки праздновали. Надо поддерживать наши традиции.
А почему бы нет? Мы люди верующие, всему верим.
По традиции, да.
Почему нет? По привычке. <laughs> Родители праздновали, мы празднуем.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми будемо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Давайте сьогодні поговоримо про свято, яке торкається сердець, напевно, кожної людини в Україні. Це свято Різдва Христового. Розкажіть, будь ласка, що це за свято? Звідки воно пішло? Як воно виникло? Який його смисл? Чому люди мають його святкувати?
Перш за все, свято історичної події. Більше 2000 років назад або 2011 років назад на землю через Святу Діву Марію народився Господь Ісус Христос. І тому це свято означає тільки одне, тільки одне – народження Спасителя Господа Ісуса Христа, Бога Сина через Святу Діву Марію.
Як це історично відбувалося? Це справді було приблизно 2000 років тому, тоді, коли почався відлік нової ери.
Це є неточність у зв'язку з астрономічним або неможливістю відрахування точного часу. Колись тому час мінявся з юліанського на григоріанський, наоборот, єврейський час. І тому вони не всі співпадають між собою із сучасним астрономічним часом. Тому, на жаль, ми маємо приблизно до 6 років, скажімо так, поправок. Але я не думаю, що це важливо. Раніше ніколи не було точного дати народження. Люди народжувалися, а потім, коли в них виходило, вони йшли і реєстрували в сільраду чи там ще кудись, потім ракси, ЗАГСи, реєстрували своє день народження. Тому в більшості старших людей це не співпадає. Тому є неточність чисто технічна.
Ну, а дата самого народження – це 25 грудня, як святкує Західний світ, чи все ж таки 7 січня?
Ще раз я хочу нагадати, що це то григоріанський календар, а то юліанський календар. Я думаю, що Христос не народився ні 25-го, ні 7-го. Якщо взяти астрономічний час, то воно попаде десь зовсім в інші часи. Практично точно вирахувати неможливо, та й не потрібно. Та й не потрібно, тому що ми не знаємо і не можемо вирахувати точно, коли народився Ісус Христос. Ми знаємо приблизно. Цього достатньо. Собор встановив дату, і ця дата святкується ось уже 2000 років, 2011 років.
Розкажіть про саме Різдво, як це відбувалося?
Це було народження, скажімо так, в бідній сім'ї, палестинській бідній сім'ї, яке супроводжувалось з небесними знаменами.
Але якщо Бог хотів послати на землю свого сина, то невже не можна було, ну давайте скажемо так, краще це організувати?
Так.
Організувати найкращий пологовий будинок, а не хлів. Невже не можна було зробити це якось інакше?
Давайте скажемо так, якби Христос народився в палаці, доступ до нього був би тільки багатих. А як коли Христос народився у печері, то доступ до нього отримали і бідні, і багаті. В печеру мають доступ всі, в палац тільки обрані. Тому Бог Отець зробив так, щоб доступ до Ісуса Христа у всі часи завжди був для всіх. Це головна ідея.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Телефонуйте, щоб задати свої запитання або залишити потреби, за які має бути звершена молитва. Телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки.
Рождество в кругу семьи также можем пойти в гости. Вот Рождество, да, можем пойти в гости. Если снег, снежная зима, мороз на природу. <laughs> Конечно.
Есть всякие штуки типа гадания. Можно придумать что-то, какие-то веселые такие времяпровождения и, собственно говоря, само приготовление праздника, стол. Все это доставляет радость, удовольствие. Вот.
В Рождество мы почти не празднуем. <laughs> Как-то не знаю, Новый год мы больше празднуем.
Ну, стараюсь дома в семейном кругу. С сестрой, ну, то есть с родными, со всеми. У нас большая семья, поэтому мы дома празднуем в семейном кругу.
На Рождество мы ездим к родителям. Мы вместе с родителями отмечаем этот праздник.
В кругу сім'ї. Колядуємо, до знайомих йдемо колядувати.
С людьми, которые мне дороги.
В кругу семьи. А бывает и на работе.
С компанией. Я как бы не сильно такой верующий. Главное, что праздник, погулять.
Коли ми говоримо про святкування Різдва сьогодні, багато людей, вони навіть не замислюються, що стоїть за цим святом, вони просто розуміють, Різдво – це подарунки, це колядки, це можливість зібратися родиною за столом. Як ви ставитесь до такого просто побутового ставлення до Різдва, сприйняття Різдва?
Взагалі ми живемо в християнській державі, але, на жаль, чисто віруючих людей в Україні приблизно 10%. Чисто віруючих людей приблизно 10%. Інші люди вважають християнські свята народними традиціями. Тобто для більшості людей відсвяткувати Різдво – це просто напитися. От зайдіть в супермаркет, так, і побачите, що люди купляють на Різдво. 7 пляшок горілки, 3 пляшки вина, ящик пива, кілька, риба, ковбаска, ну і там ще шампанське, звичайно, якщо на Новий рік, та й все. Тобто люди розуміють, що це повод напитися. Я скажу, що це є гріхом. Гріхом святкувати народження святого Бога грязними випивками, які закінчуються досить, досить, досить непривабливо.
Всі традиції ось такі народного плану, вони є негативними, чи є все ж таки якісь непогані речі?
Є непогані, але, на жаль, сьогодні у нас немає ні народних звичаїв, ні християнських, у більшості. І тому на свята люди що роблять? Вони виїжджають кудись там, куди можливо, десь зібратися і просто безпробудно 3 дня пити. Я думаю, що в нашому народі треба відроджувати навіть таку культуру, як відпочивати. Як відпочивати? Більшість людей не знають, як провести свято, що робити, коли зібралася родина, що робити, коли поїхали всі десь там, скажімо так, у Закарпаття, Прикарпаття. Люди не знають, що робити. Вони знають тільки одне – пляшка горілка, напитися. І я молюся, щоб Бог дав нам мудрості навчитися правильно святкувати свята, особливо християнські свята.
Ну а колядка на Різдво – це добре, чи це також якийсь чисто народний звичай?
Це використовували і язичницькі народи, це використовували і традиції, які сягають у далекий-далекий ще дохристиянський період. Але я скажу вам, що Ісусу Христу на день народження, коли народився, співали ангели. Тому я основуюсь на цьому, що коли люди співають про народження Господа Ісуса Христа, тобто співають колядок про народження Ісуса Христа, це досить добра, прекрасна традиція. Тому що це не традиція, це навіть Біблія. Ангели співали, значить і ми маємо право співати.
Рождество, ну, прежде всего, это семейный праздник, праздник, ну, наверное, какой-то сказочный. То есть мы всегда смотрим какие-то фильмы рождественские, всегда это праздничный стол.
Ну и много общения с близкими.
Ну, родился Иисус Христос, это святое. К сожалению, о чем мы мало знаем, ведаем и как бы ну, не соблюдаем.
Рождество – это семейный праздник.
Святое.
Да, когда воскрес как бы Иисус. <laughs> Да, и в этот праздник все ходят, там, колядки, да, колядки, щедрівки.
Ну, он для меня такой, ну, семейный праздник, то есть такой теплый.
Для меня, не знаю, выходной, <laughs> наверное, для меня.
Рождество – это время, которое я хотел бы вот, для меня вот это провести с друзьями где-то за городом, на природе, то есть где-то в Карпаты, вот такого плана. Для меня Рождество считается.
Если честно, сама я с Восточной Украины, поэтому там Рождество, ну, и не праздник, в общем-то. Подарки подарили, все дела.
Ничего особенного. Как и обычный день. Я думаю, что праздник можно делать себе каждый день. А не так, что ну вот, если сегодня праздник, то мы просто люди как бы делаем себе праздник, делаем моменты в жизни, чтобы выпить, и все.
Якщо ми говоримо про сьогодення, 21 століття, що сьогодні для нас означає Різдво Ісуса Христа? Просто історичну подію чи, можливо, гарний привід відсвяткувати, чи за цим стоїть щось глибше для практичного життя кожної людини?
Кожна людина повинна розуміти, що Ісус Христос і Різдво Ісуса Христа – це не традиція, це не ще одне свято, це не вихідні, це не навіть не можливість подарувати щось. Це шанс, це можливість, коли на землю родився Спаситель. І написано: народиш сина, ангел сказав, народиш сина, даси йому ім'я Ісус, і Він принесе спасіння людям від гріхів їхніх. Тобто це можливість нам отримувати прощення, коли ми каємося за наші гріхи. Оце справжня суть Різдва. Справжня суть Різдва.
Що б ви побажали українцям зробити на Різдво? Як відсвяткувати цей день, як відсвяткувати це свято?
Перш за все, на Різдво я побажав би, щоб ми всі сповідалися, покаялися і очистилися. Щоб ми могли все старе, все непотрібне, все зло, обіди, всі претензії один до одного, все беззаконня, можливо, якісь гріхи, щоб ми могли попросити, щоб Ісус Христос простив нас. Після цього, коли ми отримаємо прощення гріхів, після цього, що ми попросили, щоб це життя Ісуса Христа, бо Він сказав, я прийшов дати життя, щоб життя Ісуса Христа прийшло в нас. І ми тепер розуміємо, що життя, справжнє життя, джерело життя не в грошах, джерело життя не в красі, джерело життя не в багатстві, джерело життя в Христі. Щоб ця сила життя війшла в нас, щоб ми жили на цій землі і знали, що Христос народився на землі, але Він прийшов з неба. Ми народилися на землі, але якщо будемо вірити в Нього, то ми попадемо в небо.
Шановні телеглядачі, дорогі брати і сестри, для мене велика честь привітати вас з народженням Господа Ісуса Христа, з великим святом Різдва Христова, бо на землю народився Спаситель, і ангели сповістили нам величезну радість. У нас є шанс, коли ми згрішимо, коли ми спотикнемося, коли ми заблукаємо у наших ділах, у наших словах, у нас є шанс помолитися до Отця Небесного в ім'я народженого Ісуса Христа. І Небесний Отець простить нас, тому що народжений Ісус Христос народився для того, щоб ми отримували прощення гріхів, коли будемо каятися і не попали в вічні муки, а мали право бути з Господом Ісусом Христом на небесах. Так як Христос прийшов з неба на землю, це є символ, що ми, народившись на землі, якщо будемо вірити в Нього, то прийдемо з землі на небо. Хай Бог благословить вас, і я хочу благословити всіх нас на Різдво молитвою в ім'я Ісуса Христа. Небесний Отець, я благословляю сьогодні всіх, хто нас дивиться. Благослови родину, сім'ю, благослови кожного. І, можливо, хтось переживає зло, обіди, переживання, хвороби, можливо, хто переживає депресії. Благослови цією небесною радістю, про які звіщали нам ангели. І хай ця радість наповнить наше серце. Хай кожен має здатність і бажання покаятись в своїх гріхах, прийняти Ісуса Христа в своє серце і отримати цю велику радість. Дякую Тебе, Господь, що Ти прийшов на цю землю, народився для нас. І ми сьогодні знаємо, у нас є право, у нас є майбутнє бути з Тобою в небесах. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З Різдвом вас, світлим святом Різдва Христова. Христос народився, славімо Його!
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить!